Мої вітання! Ультрамолочне морозиво надзвичайно насичене з мінімальним вмістом цукру. Так, це можливо, тож готуємо. Як завжди, ІНГРЕДІЄНТИ зараз та в описі під відео для вашої зручності. Вперше, що треба зробити, заварити крем. Це не довго, це дуже швидко та просто. Два жовтка, сто п'ятдесят грамів цукру та сто грамів сухе молоко. За рахунок того, що я додаю сухе молоко, я отримую максимальний смак, концентрований, насичений. Це звичайне молоко триста мілілітрів. Без додаткового цукру. Так, можна просто зробити або з білим шоколадом, або зі згущене молоко, але для того, щоб отримати максимально молочний смак, треба велику кількість додати згущеного молока, а це велика кількість цукру. А мене така кількість не влаштовує. Моїм діткам три роки. Вони полюбляють морозиво, це ванілін, обов'язково додаємо. Треба все це заварити. Тому я придумала такий варіант і завжди готую так морозиво. Нас це дуже-дуже влаштовує. І мене по цукру більш, ніж влаштовує. Все це заварюю, постійно помішуючи на середньому нагріві плити. Вже почало густіти, дивіться, як тільки починає закипати на середньому вогні, все воно готово. Ось воно все загусло. Я завжди його проливаю через сито. Якщо у вас вдруг десь заварилось трошки яйце, жовток, щоб цей комочок залишився краще в ситі. Все, ось така виходить консистенція. Він ще загусне після того, як охолоне. Дивіться, ви можете зараз його поставити на дві години в холодильник. Я трошки прискорю цей процес, я беру холодну воду, додаю лід. Зараз поставлю цю миску з кремом в холодну воду і за двадцять хвилин температура крему буде така, як з холодильника. А ви вже дивіться самі, як вам зручніше. Час від часу я буду помішувати, і він швиденько охолоне. Тепер я беру вершки, жирність тридцять - тридцять три відсотки, п'ятсот мілілітрів, вони холодні з холодильника. Упс! Збиваю. З вершками також дуже важливо їх не перебити, інакше ви, ви отримаєте вершкове масло. Це буде неприємно і не дуже смачно. Ось як мають виглядати вершки. Показую вам гарненько, близенько, щоб ви бачили, які вони мають бути. Не густіше. І ще я ніколи не використовую вершки тридцять п'ять відсотків, як на мене, це дуже жирно. Це тепер я додаю крем, який вже охолов. Так як крем важчий, він буде на дні форми. Беремо лопатку і все гарненько перемішуємо з дна нагору, з дна нагору, щоб все було однорідне.
Не хвилюйтесь, це не білки, маса не осяде. Крем перелила в ємність з носиком для зручності. Так зручніше наливати. Я маю ось такі форми. Якщо у вас нема таких форм, ви просто заливаєте все в пластиковий бокс і відправляєте в морозилку. В мене є, я використовую такі форми. І діткам так більш подобається, їм цікаво. Якщо щось зайве, прибираєте ложкою або поправляєте ось так. Вставляю спеціальні палички дерев'яні. Спочатку наливаємо, а потім вставляємо палички. Так зручніше. Все в морозилку мінімум на чотири години, в ідеалі вісім. І морозиво буде готове. Чому? Тому що потім його гарненько достати із форми, щоб шматочки не залишались. У мене пройшло годин сім, я вже достаю морозиво. Ось таке воно виходить гарне. Ось так, нічого не ламається, воно дуже ніжне, там немає ніякого льоду, воно дуже ніжне, воно не хрумтить, коли ти його куска, скусаєш, воно дуже насичене і молочне. Колись в моєму дитинстві або у нас не було багато вибору і нам все було морозиво смачне, або це просто дитинство, але воно мені нагадує саме те морозиво молочне з дитинства на палички. І, як завжди, смачного!